Кажуть, ти вбив мою матір.
Що?
Кажуть, ти вбив мою матір.
Хто каже? Хто таке каже?
Люди. Люди так кажуть. Я маю з'ясувати це, тому й погодилась приїхати сюди.
Ах, люди кажуть. Але це, пробач, я знаю, ти набожна. Але це чортова брехня. Я не вбивав жодної матері за все своє життя.
Гаразд, вибору немає, повірю тобі на слово.
Я в житті не вбив своєю рукою жодної живої душі.
То ти вбивав чужими руками?
Не перекручуй мої слова. Не було такого і не буде. Я вдавався до послуг поганих людей, що робили погані речі, але дуже давно. І не тішуся з цього.
Люди кажуть, ти вбив усіх своїх дружин.
Я подам на них у суд за наклеп, хай хто ці люди є. Напиши мені їхні імена. Я був дуже прихильний до твоєї матері і не вбив би її за жодних обставин, ні.